Всім привіт! З вами я, Лідія Шиленко. Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі «Цікаві хрестики». І сьогодні буде і про хрестики, і не про хрестики. Як ви бачите, переді мною три подаруночка. Так? Здавалось би, наче й не день народження. Що ж це за подарунки? Розказую, я приймала участь і як учасник, і як спонсор в марафоні СП Мініатюрки, який організувала galyna_sviriepkina в Інстаграмі. Це вже був 5-й чи 6-й сезон. До речі, найцікавіше, що з Галиною ми ніколи не бачились наживо, але після перемоги ми це виправимо. Проте товаришуємо вже не один рік. І ось Галина раз в квартал проводить такий сумісник по мініатюркам. Всі бажаючі вишивають малесенькі роботки, там є три види категорії робіт і присваюється номер. І так сталося, що цього разу я виграла три подарунки. Давайте дивитись разом, я спеціально не відкривала, чекала. Цей подаруночок я вчора отримала особисто від Зіни Крамар. Зіна Крамар в Чернівцях живе, так само, як і я, і тому зустрітись було дуже приємно і дуже радісно. Так. Скільки тут? О, Зіна, Зіна. Ще шоколадочку. <laughs> Дякую. Сердечко таке. Ось таке сердечко я виграла як подарунок. Це у мене є родичі, які живуть в Польщі, самі вони з Херсона. І тому вони люблять дуже все, що пов'язано з Україною. І таке сердечко я вишию їм на Новий рік. А це я замовила таку марочку. Ви знаєте мою любов до писанок, тому я вирішила замовити у Зіни таку чудову марочку. Щиро дякую за шоколадочку і за бонус з сердечком. Наступний подаруночок ось такий. Подивіться, як гарно. Лідія вітає. Це дівчина під ім'ям Яся Вишиваночка. Так все гарно запаковано, що ж не хочеться розпаковувати. Подивіться, який гудзик. Так. О, подивіться, яка краса. Ось такий чудовий набір. Лист пристрасті. Це від торгової марки Кольорова. Зізнаюсь, в мене жодного набору від Кольорової ще не було, хоча я купувала дуже часто і дуже багато бісер. Ось такий лист пристрасті, магнітик, назва чудова. Треба буде <laughs> в цьому етапі сумісника, сезонні сумісника обов'язково повишивати все, що я отримала в подарунок, так, вважаю, буде правильно. А це ось дівчина під ніком картини бісером, насправді звати Ліна. Прислала мені теж подарунок. Зараз я його відкрию. Подивіться. Теж шоколадочка, молочна. Тут такі класні схеми від Абрісарта. І ще і ось такий класний подарунковий сертифікат на 300 гривень на багетну майстерню. Все, що треба рукодільниці. Подивіться, які. Я, до речі, вишивала досить багато на холстах від Абрісарт. Мені подобається, в мене є непогана колекція. Ну, таких схем ще не було. Колокольчики, така зоряна ніч і такі ось ромашки. Така весняна, не весняна, а така весела, яскрава схема. Щиро дякую дівчатам за чудові подарунки. Хочу всім рештам сказати, приймайте участь, тому що це дуже цікаво, дуже приємно. Навіть якщо ви не виграєте, у вас з'явиться дуже багато нових рукодільних подруг, от як ми з Галиною, наприклад. А знаєте про нових виробників, от як Зіна Крамар, чудові набори. Я окремо знімлю огляд і готовий результат сердечка. Це, як на мене, це буде така от новорічна іграшка. І марки писанки. У Зіни ціла серія є різноманітних марок, причому можна було придбати і схеми, і придбати окремо заготовочки. Зверніть увагу, я в посиланнях лишу силочку на Зіну. Ось таке в мене поповнення. Дякую всім за перегляд. Гарного дня!